Українська народна казка про правду і кривду. Жили колись то два брати. Один багатий, а другий такий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер. Зостався у нього син, і він живе теж бідно. І спитався раз він у свого дядька: «А що, дядьку, як лучше тепер жити? Чи правдою, чи неправдою?» «Де ти тепер найшов правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда». «Ні, дядьку, є правда, правдою лучше жити. Давай спорити. Ходім на суд». «Та чого ж ми таки підем на суд? Лучше давай підем по дорозі і спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде». «Ваша правда, уся моя худоба буде вам, моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо до трьох разів». Ну, добре. І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік, з заробітків чи що йшов. «Здоров, чоловіче добрий». «Здорові». «Скажи, будь ласка, чоловіче, як тепер лучше жити? Чи правдою, чи неправдою?» «Добрі люди, де тепер ви правду найшли? Нема тепер її ніде на світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою». «Ну, це раз моя правда», – каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддати усю худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан. А небіж і каже: «Ну, запитаємо усього пана, сей уже всю правду розкаже, він грамотний і все знає». Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: «Скажіть, будь ласка, панночку, як тепереньки лучше жити? Чи правдою, чи кривдою?» «Добрі люди, де ви тепер знайшли правду? Нема її ні по судах і ніде у світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою».
Ось вже і друга моя правда, сказав радісно дядько. Небіж ще дужче зажурився. Ідуть, ідуть, зустрічається їм піп. Небіж і каже: "Ну, поспитаємось у попа, сей уже правду скаже, на те він і духовний. Сей уже як скаже, то так і буде. Ну, добре". Як порівнялися з попом, питають його: "Скажіть, панотче, як тепер лучше жити? Чи правдою, чи неправдою?" Добрі люди, де ви теперечки знайшли правду? Її і в світі нема. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Ось вже і третя моя правда, сказав радісно дядько. Нічого робити небожеві. Віддав дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити, бився, бився сердешний, та й придумав повіситься. Узяв він обривок та й пішов у ліс. Пішов та й дивиться на дерево, вибирає гілку, на якій би то повіситись. Ото, думає собі, добра гілка, кріпка, а на оту сісти та зачепитись і повіситись. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево, а обривочку й забув. Зліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий, їх ватаг. І питає він своїх слуг: "Ти що сьогодні наробив?" Я такого наробив, що там хоч хай що роблять, не справляться. У такім-то селі, у пана, я поробив так, що й з роду до віку не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей, як скажений. Багато їх буде у нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. А як же? Там посеред яру, в лісі, росте три дерева. Хто ті три дерева зрубає та положить навхрест на греблю, вгатить. О, хто ж то чув, хто ж то знав, що це так треба зробити? Ну, а ти що зробив? Питає він другого.
Я такого наробив, що багато буде у наших руках. У такому-то городі всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі нема, а носять її за 30 та за 40 верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Як хто викопає той кущ малини, що росте посеред города, буде вода на весь город. О, хто ж то й чув, хто ж то знав, що треба те робити? Ну, а ти що зробив? Питає він третього. Я такого наробив, що хай там хоч що роблять, нічого не подіють. У такім-то королівстві у короля одна дочка, та я й тій поробив так, що хай хоч як лічать, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? Хто відрубає глухого угла та підкурить, така буде, як і перше. Хто ж то чув, хто ж то знав, що це треба робити? А чоловік сидить собі на дереві та й чує усе, що чортяки балакають. Як уже розлетілись чортяки, чоловік той і думає: може, це і правда, що вони казали. Піду до пана, може, і справді угачу греблю. Приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщій угачували. Вони бідні, аж піт з них ллється, роблять, а воно все нічого не помагає. А пан лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік і каже: Пане, б'єте ви людей, та ніякого з цього діла не буде. А що дасте мені, я вгачу. Дам я тобі 100 карбованців і ще й на придачу цих пару коней з коляскою і з кучером. Давайте ж мені людей 6 чоловік та 3 підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті 3 дерева та й положили їх навхрест на греблі. Так зараз і вгатили. Пан віддав йому 100 карбованців і пару коней з коляскою та з кучером.
Тоді той чоловік і думає: дай поїду ще до того города, де води нема. Може, й то правда, може, дам я їм води. Сів та й поїхав до того города. Не доїжджаючи до города кілька верст, зустрілась йому бабуся, що несла пару відер води на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку. Дай же й мені напитись. Е, синочку, я ж її несу за 30 верстов, а поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я у мене велика, пропаде без води. Я от прийду у ваш город, наділлю води на всіх, і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитись, а сама така рада стала, та мерщій в город трюшком, і розказала всім горожанам, що йде такий чоловік, що воду їм дасть. Горожани всі вийшли за город назустріч такому чоловікові з хлібом, сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, найшов той кущ малини, що ріс посеред городу, викопав його, і потекла вода віддаль по всьому городу. Горожани нагородили його і грішми, і всяким добром, так що він став багатший за свого дядька. Далі й думає: піду ще в те королівство, де королева дочка нездорова, може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королевих хоромів, а люди всі такі сумні, бігають та охають. Він і питає їх: Я чув, у вашого короля дочка дуже нездорова. Хай як вони її лічать, нічого не подіють, тільки б я її вилічив. Як вилічиш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого от тебе у світі, ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов той чоловік, подивився на неї, а вона вже й кінчається. Він узяв, настругав глухого угла, підкурив її, і вона одразу подужчала так, що днів за три і зовсім одужала, знову стала такою, як і перше.
Король і всі люди такі стали раді, що й не сказати. Король на радощах і каже цьому чоловікові: «За те, що вилікував ти мою дочку, я її віддам за тебе, та ще, як умру я, ти будеш королем на моєм місці». Скоро й справді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Прокоролював він уже кілька там літ, коли приїжджає в його королівство якийсь то багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати у його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець. Король одразу пізнав свого дядька, але не подав йому виду. Побалакав та й отпустив його торгувати. А своїм людям заказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратись він їхати, просили його до нього. Так і сталось. Приводять цього купця до короля. Король і питає його: «З якого ти королівства?» «З такого-то». «А з якого города?» «З такого-то». «А як прозиваєшся?» «Так-то». Тут король і признався, що він його небіж, той, що безвісти пропав. «Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою лучше жити, ніж правдою. Отже ні, ти тільки купець, а я король. Правда кривду переважили. Як же це сталось?» Той і розказав йому все, що з ним діялось, як він хотів повіситись, як слухав, що чортяки говорили, все-все. А напослідок навалив він всякого добра два кораблі і подарував дядькові, сказавши: «Я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі оці два кораблі з усім добром, а як приїдеш у свій город, розказуй усім, що лучше жити правдою, ніж кривдою». Узяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав уже, стала його заздрість мучити, чого ж і він не король. Сумував, сумував він, а далі й думає: «Піду і я вішатись, може, й мені так прилучиться, як моєму небожеві». Узяв мотузок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатись його небіж. Але цьому не так прилучилось, де не взялись чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гілці.